Переговори, раунд другий. Делегації України та Росії знову зустрілися у Стамбулі. Головний підсумок – миру не буде, бо від ініціативи України Р Ф вкотре відмовилась. До чого сторони домовилися цього разу, розповідаю вже зараз. Вітаю, з вами Анастасія Бучинська та служба новин ютуб-каналу файненс юа. Якщо вам подобаються наші новини, ви можете підтримати канал, підписавшись на нього та поставивши вподобайку цьому відео. Отже, українська та російська сторони цього разу зустрілися у палаці Чираган. Штати не були присутні як посередники, але цю роль на себе взяла Туреччина. За словами речника ем зе ес Георгія Тихого, це була російська вимога, щоб не було американської сторони. Нашу делегацію, як і минулий раз, очолив міністр оборони Рустем Умєров. В складі також були ще тринадцять представників дипломатичного та військового відомств. На чолі російської сторони був незмінний помічник Путіна Володимир Мединський. Дивлячись на це відео, в мене одне питання. А що з фейсом, Володя? Чому такий недовольний? Може, через прожарку на аеродромах першого червня? Бо ес бе у в неділю задало хороший початок перемовин. Нагадаю, що Служба безпеки України в неділю провела операцію «Павутина». Кілька сотень дронів вилітали прямо з вантажівок і вдарили по п'ятьох авіабазах. Внаслідок такої філігранної і безпрецедентної операції було вражено сорок один літак, серед яких А п'ятдесят, Ту дев'яносто п'ять, Ту двадцять два М три і Ту сто шістдесят. Про що, власне, говорили на перемовинах? Почну з того, що російська сторона мала ознайомитись з українським планом врегулювання, а наша, відповідно, з російським. Варто зазначити, що свій меморандум про мирне врегулювання Україна передала за кілька днів до зустрічі у Стамбулі. Із ключового – повне припинення вогню на тридцять днів в небі, на суші та на морі, повернення незаконно переміщених дітей, обмін полоненими всіх на всіх, звільнення всіх цивільних заручників, неповторення агресії, гарантії безпеки, невизнання окупованих територій російськими та зняття лише деяких санкцій. Натомість росіяни продемонстрували свій документ тільки під час зустрічі у Стамбулі, і пункти там незмінно капітуляційні. Визнання Криму, Луганської та Донецької, Запорізької та Херсонської областей в складі Р Ф, виведення звідти військ Зе Ес У, відмова України від вступу до будь-яких оборонних альянсів, обмеження чисельності Збройних сил України, забезпечення офіційного статусу російської мови, скасування всіх санкцій проти Росії і відмова від того, щоб Росія виплатила збитки від бойових дій. Рустем Умєров заявив, що українська команда матиме тиждень для вивчення документів, щоб скоординувати подальші дії. До чого все ж таки дійшли під час вчорашніх перемовин? Перше. За словами Рустема Умєрова, делегації країн домовилися про обмін у форматі всіх на всіх тяжко поранених, тяжкохворих військовополонених і молодих солдатів віком від вісімнадцяти до двадцяти п'яти років. І ще повернення тіл загиблих солдатів у форматі шість тисяч на шість тисяч.
Заступник начальника головного управління розвідки Вадим Скібіцький уточнив, що сторони узгодили терміни та механізми наступного обміну. Друге. Повернення незаконно депортованих дітей. За повідомленням керівника Офісу президента Андрія Єрмака, Україна вже передала російській стороні список українських дітей, яких потрібно повернути. Своєю чергою представники Кремля обіцяють вивчити список. Натомість президент України Володимир Зеленський заявив, що Україна передала Росії список із чотирьохсот дітей, але вони пообіцяли повернути лише десятеро.
І ми передали список з майже чотирьохсот дітьми русським. А вони нам запропонували щось в цьому напрямку напрацювати до десяти дітей. Ось це їх бачення таке щодо гуманітарних питань.
А от представник Р Ф Мединський заявив, що серед наданого списку немає жодної викраденої дитини. Всі вони були врятовані із зони бойових дій, а повертатимуть лише тих дітей, які мають в Україні батьків чи опікунів. Головне питання перемовин – мирне врегулювання на тридцять днів. Від нього російська делегація відмовилась. Натомість запропонувала тимчасове припинення вогню на окремих ділянках фронту на два-три дні.
Мы предложили конкретное прекращение огня на два-три дня на отдельных участках фронта, чтобы могли подобрать командиры трупы своих солдат.
На вимоги Росії відреагував і президент Володимир Зеленський.
Вони готові на ceasefire два-три дні, щоб забирати вбитих з поля бою. Я вважаю, що ідіоти, тому що, в принципі, ceasefire для того, щоб було, не було вбитих. Тобто для них це а, питання просто невеличкої паузи в війні.
Мединський також підтвердив, що Р Ф та Україна обміняються тяжкохворими та пораненими за принципом усіх на всіх. Кількість варіюється від тисячі до тисячі двохсот осіб. Для цього сторони створять спеціальні медичні комісії для регулярних обмінів тяжкопораненими. І Р Ф підтвердила, що передасть Україні шість тисяч заморожених тіл військових наступного тижня. Але й цього разу не обійшлося без наглості росіянців, яка перейшла усі межі. Минулих перемовин російська делегація погрожувала Україні, що зможе окупувати Харківську та Сумську області. І окупанти посилили атаки на Сумщину. Детальніше про ситуацію на північному прикордонні ми поговорили із засновником Deep State Романом Погорілим. Про це дивіться в одному з наших наступних відео. Так от, видання The Economist процитувало Мединського на вчорашніх перемовинах після того, як він почув прохання повернути українських дітей додому. Не устраивайте представлення для бездетных европейских старушек.
Чи будуть наступні перемовини? Домовленості про черговий раунд переговорів ще немає. За словами Умєрова, подальші зустрічі делегацій України та Р Ф мають сенс лише якщо вони готуватимуть зустріч на найвищому рівні.
Ми запропонували російській стороні провести зустріч до кінця цього місяця, з двадцятого по тридцяте червня. Це вкрай важливо для досягнення прогресу в переговорному процесі.
Своєю чергою президент Туреччини Реджеп Таїп Ердоган заявив, що хотів би організувати переговори президентів Володимира Зеленського та Володимира Путіна і, можливо, запросити лідера США Дональда Трампа.
Benim en büyük arzum gerek Sayın Vladimir Putin'i gerekse Zelenski'yi aynı şekilde İstanbul veya Ankara'da bir araya getirmek, hatta hatta Sayın Trump'ı da.
Моє найбільше бажання зібрати Путіна та Зеленського разом у Стамбулі чи Анкарі. Я б навіть хотів привезти туди Трампа.
Володимир Зеленський підтримав ідею Ердогана зустрітися у Туреччині у форматі чотирьох, тобто за участю президентів України, Р Ф, США і Туреччини.
Я йому сказав, що зустріч на рівні лідерів я підтримую, тому що у мене враження, що припинення вогню без нашої зустрічі не буде.
А вже сьогодні росіяни знову жорстко вгатили по мирних містах. Так у Сумах рашисти влупили по центру міста з Ер Ес Зе Ве «Торнадо». Є загиблі і багато поранених. Ось так Кремль веде мирний діалог з нами. До речі, я помітила, що цього разу Захід фактично не відреагував на перемовини. Натомість західна преса вже кілька днів милується нашими ударами по стратегічній авіації Р Ф. І також багато уваги до виборів у Польщі. Я про це робила відео, і ви можете його подивитися за цим посиланням. У Трампа ж заявили, що готові до прямих перемовин за участю президентів України та Росії. Про це речниця Білого дому Керолайн Левіт розповіла журналістам у Вашингтоні. Підсумовуючи цю зустріч, можна сказати наступне. Перше. Росія не хоче не те, що завершення війни, а й навіть тимчасового перемир'я. Друге. Росія продовжує наполягати на тому, щоб Україна віддала Кремлю чотири області, які ворог ще у дві тисячі двадцять другому році записав до своєї так званої Конституції. Третє. Росія не хоче зустрічі між президентами. І четверте. Єдиний позитив від цих перемовин – це обмін полоненими. От задля повернення наших героїв і можна надалі зустрічатися у Стамбулі. А на вашу думку, чи погодиться Путін зустрітися із Зеленським? Пишіть у коментарях. І якщо це відео було для вас корисним, поставте лайк. Це допоможе нам зрозуміти, які теми для вас найактуальніші, і дозволить Ютубу показати це відео більшій кількості українців. І, звичайно ж, підпишіться на канал файненс юа, щоб не пропустити наші наступні відео. Ми щодня аналізуємо найважливіші новини. А наразі у мене все. Дякую за увагу і до зустрічі на нашому каналі.